Як отримати компенсацію від міста та держави за зруйноване через обстріли Р Ф житло? Поради правників. Дніпровська майстриня вишиває на формі для військових, поліції та ДСНСників. Ідея належить самим бійцям. Команда волонтерів «Амулет Дніпро» майже щотижня возить гуманітарну допомогу військовим та цивільним у прифронтових та на деокупованих територіях.
Нікополь живе під російськими обстрілами вже п'ять місяців. Цей будинок, кажуть сусіди, зазнав руйнувань одним із перших. Нині у місті вже пошкоджені понад дві тисячі будинків. Травмувалися сімдесят дев'ять жителів, ще одинадцять загинули. Місцевий житель Олександр Кутовий каже, у цей район часто прилітають російські снаряди. Вночі двадцятого листопада вибухова хвиля вибила вікна у його будинку.
Зазвеніли вікна, но перед этим бахнуло хорошо. То там бахнуло, а воно, видно, облетіло сюди і прилетіло. Волною повибивало вікна. Ну, пластик, може, видержав би, а так. Між двома стінами був. Ну так а що робити? У підвалі в сирому сидіти. Вон сусід теж не спускається. Куди ж це? Це наша земля. Куди з неї?
Раніше на будинку Олександра стояли сонячні панелі. Каже, довелося їх зняти, аби не посікло снарядами. Володимир живе через дорогу. Його будинок також пошкоджений.
Ну, когда дом этот самый, видать, или шифер, или осколки, я не знаю, я ничего такого не находил. Тут, конечно, я уже убрал. То это окно разбито было, у меня что-то скотчем все поклеено. А здесь целое из-за того, что вот попало как раз он в уголочек этого самого профиля.
Чоловікові сімдесят два роки. Він працює продавцем квітів. Облаштував у підвалі укриття. Тут поряд із тривожними валізами хризантеми на продаж.
Но я готовлю, чтобы они тут постояли до завтра, до утра, а потом гружу и полный вперед.
Володимир каже, нині укриттям майже не користується. Він, як і більшість місцевих, звик до постійних обстрілів. Міський голова Олександр Саюк говорить, росіяни гатять по Нікополю зі ствольної артилерії, градів, смерчів та касетних боєприпасів.
Допомагаємо, ремонтуємо дахи багатоповерхових будинків, ремонтуємо дахи, побиті в приватному секторі, надаємо необхідні будівельні матеріали для того, щоб якнаймога швидше люди могли затулити ті же вікна. Робити всім, ну, в нас немає такої можливості, тому надаємо матеріали.
За словами Олександра Саюка, востаннє Нікополь обстрілювали три дні тому, а район атакують щодня. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Собрання сочинень, от хай всі захищають. Все їхнє, все. Тільки російське. Українські книжки ще літом однесла в школу, туди віддала, а російські вони сказали, не беруть. І от я їх позв'язувала, вони лежали, лежали. А тоді думаю, ні, ну вдруг буде падати десь щось, не дай Бог, а я тут сплю. Так хоч скло будуть задержувати. А тоді ставлю сама, дивлюся ж російські. Кажу, ну от гади, ви нас обстрілюєте, тепер ви й захищайте. Українську ж ні одну сюди книжку не положу. Завісила оцією шторочкою, гардінкою, думаю, як буде вилітати вікно, коли спатиму, так щоб мене хоч склом не побили. Оце я так чесно, я вам ось вам крест. Я сиділа на дивані, пішла чай поставить, а ззаді мене хлопочуть. Бабах, і вилітають два вікна, все скло туди в хату. Я з переляку чому була до дверей, двері заклинені, я вийти з хати не можу. Тоді з тієї сторони відкрила вікно, на ту сторону виходить. Сплигнула вниз, вискочила сюди, тут дим палає. Ну, це вікно просто єдине, через якого можна було вискочити, тому що там бахнуло і там скло, я ж до дверей вони заклинило їх, бо їх і МЧСники не могли відкрити. Пенсіонерське. А тепер як ті вікна, чим його закрити, зима йде? Тон з тої сторони бив.
Повезло, что за чаем пошли.
Он син попросив своїх побратимів, які тут прибігли, он допомагають хоч позабивати чим-небудь вікна. А я отак буду до весни жити, або скажуть, що війна закінчиться, мені вікон не треба. Я вам правду кажу. Я ж казала, скажуть, от викопали, ляж жива, і війна закінчиться, я ляжу. Аби вона тільки закінчилась. У мене немає сил з чотирнадцятого року. Вони там гибли люди, а тепер тут.
Эта ставня закрыта была, выбила. Это ужас один. Ну как жить же, а? Все, один ужас. Годами наживалась, мне семьдесят четыре года, годами.
Вибиті вікна, стеля осипалася і пішла тріщинами. Так після ракетної атаки виглядає будинок пані Лідії.
Где я жить буду? Племянница, семья помогает. Уже мы выдохлись от, по, от этого мотания. Документы все на меня, дом.
двадцять шостого листопада ракета армії Р Ф влучила у приватний сектор. Як наслідок, чотири будинки зруйновано, ще десяток пошкоджено. Жителям третій день поспіль видають гуманітарну допомогу. Це, кажуть у благодійному фонді, речі першої необхідності.
Ковдри, Полоти, рушники, набір посуду, також фонарі, ліхтарі, сонячні лампи це називається, вони з елементами сонячної батареї. Зараз ще чекаємо, під'їде строїтельний комплект і будемо роздавати.
А будинок Юлії навіть не підлягає реконструкції. Жінка каже, вибух зруйнував опірну стіну, потім вибухнув газ, так згорів дах.
Ми сьогодні подали заяву до держслужбу, а коли вони будуть, невідомо. Ми не знаємо. Обіцяють виплатити, це буде фінансова допомога від міста.
Отримати компенсацію за зруйноване житло можна і від держави, і від міста. Для цього потрібно зафіксувати злочини армії ер еф. На місцях прильотів працюють правоохоронці. Вони складають заяви.
Часто поліція бере вашу заяву одразу на місці, але все ж таки вам потрібно буде з'явитись до слідчого і дати, і дати пояснення вже в рамках кримінального провадження. У вас буде підтвердження того, що ви визнані потерпілою особою.
Правозахисниця радить фіксувати руйнування на фото та відео. Це будуть додаткові докази.
Обов'язково подати таку заявку через портал Дія, через додаток Дія. Обов'язково. Крім того, подати таку заявку до районної адміністрації, або якщо у вас в місті немає районів, то до міської, до, до міської ради.
Далі жителі Дніпра мають звернутися до департаменту соцполітики та написати заяву на ім'я міського голови. До неї потрібно додати документи – паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло та акт обстеження. Таким чином можна отримати до п'ятисот тисяч гривень компенсації. Гроші надійдуть на картку. Правозахисниця каже, у випадку з державною допомогою не варто розраховувати на повну суму компенсації. Нині люди отримують лише частину, як підтримку у екстреній ситуації. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Дві з половиною тисячі за опалення. Такий рахунок житель Кривого Рогу Віктор отримав від постачальника Криворізька теплоцентраль. Рахунок за січень надійшов шістнадцятого листопада. Чоловік каже, у своєму будинку живе двадцять один рік. Централізованого опалення тут ніколи не було.
Я звернувся до Криворізької теплоцентралі на вказаний телефон, який тут є, Порожняк Тетяна Михайлівна. Договірний відділ вони мені порекомендували, перезвонив. На що мені була відповідь? Ви зобов'язані заплатити цю суму, яка вам надійшла. Е, я їм доповів, що в мене немає централізованого отоплення, в мене автономне отоплення. Е, вони мені сказали, що ви зобов'язані заплатити цю суму.
Ніхто з сусідів по цій вулиці централізованого опалення також не має. Віктор каже, він обігріває будинок за допомогою твердопаливного котла. Сусіди користуються газовим котлом.
Мені вистачає дві закладки на день.
Вранці і вечором я закладку зробив, і в мене тепле приміщення. Оцей бак з гарячою водою, насос розподіляє воду по всьому зданню.
У Криворізькій теплоцентралі коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Алісія Данелія, радник з юридичних питань компанії теплопостачальника, у телефонній розмові повідомила, що під час воєнного стану не розголошуватимуть інформацію про діяльність підприємства критичної інфраструктури. Юрист Іван Карнаух говорить, що у цій ситуації лист швидше несе інформаційний характер, адже компанія не подавала до суду. Тому радить людям звернутися до компанії теплопостачальника та вимагати лист роз'яснення щодо правомірності таких нарахувань.
Якщо будинок не приєд- не приєднано до системи централізованого опалення, то правомірність нарахування таких, е, за- вона йде поза межами закону. І у е, у споживача е, послуг, який навіть не є споживачем, оскільки не отримує такі послуги з е, оп- опалення, а, в нього не виникає обов'язку зі сплати, якщо йому не доведуть про те, що було укладено або індивідуальний договір, або типовий договір, і фактично надавалася така е, послуга.
Якщо надійде постанова суду, каже Віктор, то буде оскаржувати її у суді. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Дві машини з гуманітарною допомогою відправляються до Лиману. Волонтери везуть здебільшого їжу.
Вот очень люди просят буржуйки, потому что живут сейчас в погребах в основной массе. Э, Печи, если даже и уцелели, но они уцелели на верхней части дома, а в погребе очень сыро и холодно. Поэтому, ну, это тут только одну видно, <laughs> остальные глубже. Машину загрузили вот ровно настолько, насколько позволили ее объемы. Вторая загружена у нас э, тоже как бы э, теми же продуктами, плюс готовыми обедами.
До допомоги долучилась і одна з релігійних громад Дніпра.
Сестри наварили плову, наварили вареників, напекли пиріжків і хочуть передати людям, які потерпають від голоду, потерпають від холоду. Брат Володя наварив доброго смачного плову і щирим серцем передає людям, щоб вони знали, що їх люблять тут, помнять про них.
По дорозі у подарунок дівчинці-переселенці, яку евакуювали з зони бойових дій, завезуть цуценя.
Есть маленький ребенок в семье, у которого есть э, травма после войны. Лучше, чем щенок, в этом случае, конечно, ничего не придумаешь. Я как кинолог посоветовала взять э, щенка породы шпиц.
Волонтери розповідають, кожен їхній виїзд відбувається по-різному.
Люди это воспринимают по-разному. Мы были на отдаленном э, районе Лимана, и ко мне подошел мужчина, который спросил, почему мы сюда приехали. Они, ну, он воспринял это, как будто мы приехали над ними посмеяться. Вот он говорит: вы приехали нас высмеять, зачем вы фотографируете, зачем вы снимаете? То есть он даже вот в принципе как бы почти ругался. Э, Мы, я ему объяснила, что очень многие люди помогают нам продуктами питания, помогают одеждой, дают детское питание, что нам надо для людей делать фотоотчет, отчитываться.
Ну, как бы большого труда стоило его даже уговорить что-то взять.
Наразі волонтери у пошуках автобусу більшого розміру, аби возити більше допомоги. Також не вистачає пального, аби виїжджати частіше. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
До повномасштабної війни Олена Яшина виготовляла логотипи для бізнесу, однак через бойові дії переформатувала свою справу, почала виготовляти шеврони.
Великі виробництва, які раніше це виготовляли, не могли забезпечити потреби, бо чи там повно були дії якісь військові, йшли на території, там Харківщини, наприклад, чи виробництва взагалі не працювали, і попит зріс, дуже різко зріс на шеврони.
Коли виробництво відновило роботу, Олена зайнялася вишивкою військової форми.
Ідея, на жаль, не моя, але це ідея, ідея самих хлопців, які воюють за нас. Вони надіслали мені фото і спитали, чи можу я таке зробити. Я, звісно, подивилася, прикинула, як я б хотіла це бачити на них, запропонувала свої візерунки, і вони зголосилися, і ми зробили перші зразки. Ми спочатку окремо вишиваємо планки під вишив, під, для убаксів. Окремо отримуємо убакси з виробництва, у нас є склади. Ось так виглядають заготовки планок. Ось. Вони різні, є ось синенькі для поліції Д С Н С, зелені для військових наших, різні, різні варіанти, от, які ми пропонуємо. Вони е, наносяться на саму рубашку. Ось, наприклад, рубашка для Нацгвардії. Ось. До неї підбирається взагалі-то вони ось такі беруть. Ну, зелені і зелені. Так, швачка пришиває цей візерунок і отримуємо швидко бойову вишиванку.
Для військових, каже Олена, вишита форма має особливе значення.
Підіймає їх бойовий дух, і мене це надихає. Коли ти робиш щось, що потрібно нашим бійцям, це просто неймовірне відчуття. Вони виснажені, вони втомлені, але якщо хоч щось може їх мотивувати, якщо хоч щось може їм підняти якийсь настрій, я це буду робити, доки це потрібно. Нам часто вимикають світло, ми підлаштовуємо графік виробництва під умови, в яких працюємо, але все це тільки робить нас сильнішими.
За два місяці Олена виготовила вже близько півсотні форми з вишивкою для військових, поліцейських, ДСНСників. Також вже є запити від працівників швидкої допомоги та залізниці. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.